У небо тверезими. В українських аеропортах закрили Duty Free. На найбільшому українському летовищі в київському Борисполі Duty Free лишився в одному єдиному терміналі з чотирьох. Крім того, в зонах чекання позакривали майже всі кафе і ресторани.
Антоніна із подружками чекає посадки на рейс у залі терміналу Б аеропорту Бориспіль. Вони збираються на відпочинок до Стамбула. Початок відпустки їм уже не подобається.
Сумний.
Вони збиралися зробити велику закупівлю у магазині Duty Free, але вхід туди нині відгорожений ґратами.
Ми хотіли і ром купити, і віскі хотіли купити. Жалко.
Росіянин Родіон із донькою Євою питну воду взяли із собою. У одному з місцевих кафе планували позичити склянку.
Не люблю монополию. Нужен был стакан, из-за этого пришлось шоколадницу купить за сорок гривен кофе.
Це кафе єдине, яке працює тут нині. Менеджер Олександр каже, бутерброди для пасажирів не встигають готувати, виторги зросли.
Наверное, раза в три.
А поки кафе заробляє, аеропорт втрачає гроші.
Мы недополучаем где-то один миллион в день э, дохода.
Гендиректор Борисполя Антон Волов каже, магазини на його летовищі закрили митники. У митниці пояснюють, вони виконали припис прокуратури.
Проходить відповідна перевірка, яка була ініційована на вимогу органів прокуратури, які виявили окремі порушення в діяльності магазинів безмитної торгівлі.
За інформацією Т С Н, порушення – це продаж алкоголю не тільки пасажирам, а й тим самим кафе, які розливають його просто у Борисполі. За офіційними даними, у магазинів не було угод оренди з фондом держмайна. Тепер, кажуть у фонді, деякі зі звичних пасажирам Duty Free можуть взагалі не відкритися.
Перша угода не була угодою оренди. Можуть. Через те ця угода, цей конкурс, це як перший конкурс. Перше, коли заходить орендар, це конкурс.
Наскільки можуть затягнутися конкурси, ані в митній службі, ані в фонді держмайна сказати не можуть. Летати з Борисполя на тверезу голову доведеться ще мінімум тиждень. А за песимістичними прогнозами, судова тяганина може тривати і кілька місяців. Мама Альбіна, яка нині везе доньку Аміну у відпустку до Праги, радить хоча б тим, хто летить з дітьми, заздалегідь готуватися до того, що в українських аеропортах нині їжі немає.
С собой мы взяли водички и то, что ей необходимо. И покушать, фрукты, то все я взяла с собой.
Неллі Ковальська, Ольга Василевська, Володимир Ситюк. Т С Н один плюс один.